У ніч на третє липня російська армія атакувала українські міста п'ятдесятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Основними напрямками ударів була Одеса та Полтава. Зокрема, в Одесі внаслідок обстрілу суттєво постраждала дев'ятиповерхівка. Пожежі охопили квартири на сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах. Вогнеборці евакуювали п'ятдесят мешканців будинку. П'ятьох людей витягнули з-під завалів, з них двоє дітей. Пораненим надали необхідну допомогу. Також вранці під ворожим прицілом була Полтава. Там російські війська завдали удару по цивільній інфраструктурі. За даними Суспільне Полтава, пошкоджені будівлі Т Ц К, зупинка громадського транспорту, житлові будинки та магазини. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль відомо про двох загиблих та сорок сім травмованих людей. Серед постраждалих двоє військових Т Ц К та дві працівниці З С У. На Буковині віддали останню шану ще одному герою, який відважно боронив Україну від російського ворога. Із солдатом Павлом Мельничуком, воїном військової частини А сорок п'ятдесят шість, попрощалися в Іспасі. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Скорочення пологового відділення не буде. На сесії проголосували за скасування відповідного наказу. За словами депутатки Чернівецької міської ради Яни Брус, лікарня має необхідний ресурс для функціонування відділення.
Комісії надали повністю усі фінансові документи, і ми комісію їх в понеділок розглядали. І тільки надходжень від ен ес зе у вистачає на вісімдесят відсотків від надходжень ен ес зе у вистачає на заробітну плату колективу. Це ми ще не врахували їхні платні послуги, ми не врахували інші моменти.
Іншим пунктом рішення депутати дали доручення підготувати нову редакцію колективного договору з урахуванням дотримання усіх належних соціальних гарантій.
Цим проектом рішення ми скасовуємо не тільки цей наказ перший, який був створений щодо оптимізації, ми доручаємо також управлінню охорони здоров'я в терміном у місячний срок підготувати новий колективний договір. Адже у існуючому колективному договорі усі матеріальні допомоги, премії стосуються тільки адміністрації і абсолютно не стосуються медичних працівників, що є порушенням Трудового кодексу.
Подолати бар'єри у доступі до цифрових продуктів для усіх користувачів, у тому числі і для людей з інвалідністю та осіб старшого віку. У Чернівцях проходить тренінг з основ веб-доступності для публічних службовців. Організували його Центр компетенцій з цифрової доступності та проєкт підтримки «Дія». Основна мета навчання – показати, що доступність – це не тільки безбар'єрність у фізичному просторі, а й в інформаційному, зазначають експерти.
Ми хочемо показати, що ресурси всі мають бути доступними, адже люди з інвалідністю, вони користуються аналогічно усіма сервісами, усіма послугами і хочуть отримувати їх швидко, людяно і без того, щоб піти кудись в іншу адміністративну установу. Тому ми почали в першу чергу із себе, адже у нас багато сервісів, велика екосистема, ми почали впроваджувати доступність на власних ресурсах. І потім, як ви зараз бачите, ми зараз на регіональних тренінгах.
Проводять навчання вже третій рік поспіль. Побували у Вінниці, Рівному, Дніпрі, Черкасах, Львові та Полтаві. Цьогоріч такі заходи вже були у Кропивницькому та Івано-Франківську. У Чернівцях у тренінгу взяли участь близько ста осіб, як офлайн, так і онлайн.
Ми зібрали тут людей, які, власне, пишуть сайти, які пишуть Т З для сайтів, які публікують різні медіадописи і так далі. Викладачі університету, студенти, цифрові лідери громад, громадські організації, прогери звичайні з Чернівецького ай ті-кластеру в тому числі. Люди, які створюють контент, які навчають створювати контент, і, власне, люди, які дотичні до галузі цифровізації.
Національний консультант з питань цифрової доступності у програмі розвитку О О Н в Україні Дмитро Попов розповідає, що проєкт підтримки «Дія», зокрема, спрямований на забезпечення безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Чи можуть, наприклад, незрячі люди скористатися послугами в Дії, чи можуть вони подати податкову декларацію самостійно, чи можуть там люди з порушенням слуху, наприклад, отримати необхідну інформацію. Тобто ці, всі ці питання, вони стосуються цифрової доступності, і ми проводимо тренінги для державних службовців, розказуємо, як зробити цифрові послуги для всіх громадян.
Аби забезпечити безперешкодний доступ до цифрових послуг для людей з інвалідністю, необхідно, щоб цифрові сервіси відповідали стандартам, звертає увагу Дмитро Попов.
Ці стандарти вимагають, щоб, наприклад, людина, яка не може користуватися мишкою, могла замість цього використовувати клавіатуру, щоб незрячі люди могли використовувати програми зчитування з екрана. Тобто люди самі собі встановлюють ці програми, але головне, щоб сайт, послуги або мобільний застосунок підтримували роботу цих програм зчитування з екрану. Ну і, зокрема, потрібно описувати зображення, і будь-який нетекстовий контент повинен мати текстову альтернативу для того, щоб програми зчитування з екрану могли, наприклад, прочитати цей контент.
Є багато критеріїв доступності, але ми з них виділяємо, наприклад, основних десять, або якщо це модернізація ресурсу, то ми вибираємо більше критеріїв, які допомагають створити таке середовище, яке буде доступне всім. Наприклад, ми не дуже хочемо при сонячному світлі бачити на екрані сірий текст на білому фоні, тобто це не контрастно. І ми показуємо через найпоширеніші проблеми, що виправити доступність надзвичайно легко, і це потрібно також на адміністративних сайтах, на додатках, і що також важливо для комунікації, тому що комунікувати потрібно також з людьми простою мовою, щоб вона була зрозуміла для всіх.
Втім, наразі не всі сайти і не всі послуги доступні для людей з інвалідністю, зауважують експерти.
Ми проводимо моніторинг вже протягом чотирьох років раз на рік і бачимо певні зрушення, тобто кожного року все більше сайтів стають доступними для людей з інвалідністю. Тому ситуація ще потребує покращення, але ну, головне, що тенденція і динаміка, вона хороша, вона в правильному напрямку.
Своєю чергою, заступник начальника Чернівецької ОВА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Валентин Пабат вважає, що такі тренінги є важливими не лише в галузі цифрової трансформації, адже тут йде мова про довіру, доступність, чесність та людиноцентричність.
Чернівецька область, вона є динамічно розвивається, вона не є флагманом, звичайно, але ми не маємо права упустити той момент, для коли ми створюємо якісь медіапродукти. Це є, ми говоримо зараз і про дитячі аплікейшени в школах, мова про медіаресурси новинні, мова про елементарні цифрові послуги ЦНАПівські.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА. Допомагали ухилянтам незаконно перетнути кордон, для чого навіть викрадали з навчальних центрів так званих клієнтів, яких уже мобілізували. ес бе у викрила ще одну протиправну схему. Так організатором виявився чернівчанин, який залучив трьох своїх знайомих.
Фігуранти пропонували охочим широкий спектр послуг – від уникнення мобілізації до викрадення вже мобілізованих осіб з навчальних центрів. Так званий бізнес працював під ключ. Ухилянтів забирали просто від місць їхнього проживання або навчального полігону з різних регіонів України, привозили до Чернівців, поселяли в готелі на деякий час, поки не збереться умовна туристична група. Далі цих осіб відвозили до ділянки так званого «зеленого кордону», де вони мали перейти пішки до сусідньої Румунії. Для конспірації зловмисники протягом кожної поїздки часто змінювали автомобілі, водіїв та готелі, в яких поселяли клієнтів, а також обирали маршрути поза блокпостами і слідкували за вчасним видаленням інформації з мобільних телефонів.
Суд обрав фігурантам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Наразі встановлюються всі обставини злочину та причетні особи. Минулої доби у Заставні сталося Д Т П, у результаті якої постраждали водійка та пасажир. Так, другого липня двадцятидев'ятирічна чернівчанка не впоралася з керуванням автомобіля та з'їхала у кювет. Водійку та двадцятидев'ятирічного пасажира з травмами госпіталізували до лікарні. Триває досудове розслідування. Горіли суха трава та автомобіль. Минулої доби, другого липня, на Буковині сталося шість пожеж. Зокрема, надзвичайники чотири рази ліквідовували займання на відкритій території у місті Чернівці, Чернівецькому та Вижницькому районах. Попередньо причиною стало необережне поводження з вогнем. Окрім того, в обласному центрі через коротке замкнення загорівся автомобіль. Завівши двигун, власник за лічені секунди побачив дим з-під капоту і полум'я. Чоловік не постраждав, втім транспортний засіб було значно пошкоджено.
Намагався провести через зелений коридор велику партію товарів без митного оформлення. Детективи БЕБ завершили розслідування щодо громадянина України. Так, під час проходження контролю на пункті пропуску фігурант обрав смугу «зелений коридор», що означає відсутність товарів, обов'язкових для оподаткування і декларування. При цьому у його транспортному засобі виявили майже три тисячі одиниць одягу, жіночі сумки та автозапчастини, які чоловік спробував ввести, уникаючи сплати мита. Кримінальне провадження скеровано до суду. Чотири золотих медалі привезли буковинські спортсмени з чемпіонату Кубку світу з карате, який відбувся у Хорватії. Цим здобутком буковинські атлети вкотре підтвердили свій високий рівень серед інших топових спортсменів світу. На змаганнях Україна здобула перше загальнокомандне місце, здобувши шість золотих медалей, чотири з яких заслуга вихованців Чернівецької обласної федерації карате. Капітан національної збірної в інтерв'ю Т В А не приховував, що пишається молодими і прогресивними спортсменами, які поїхали від Чернівців цьогоріч.
Ми зробили дуже гарну зараз роботу. У нас дуже багато молодих спортсменів поїхало, чим ми справді пишаємося, тому що вони показали непоганий результат. Поїхали туди всі перші номери нашого клубу і частково це перші номери країни. Тому в цілому і непоганий результат.
Головний тренер спортивного клубу розповів, що на змаганнях були труднощі через зміну умов реєстрації, які ускладнили процес. Відповідно, й потрапити на сам чемпіонат стало випробуванням для команди.
Хочу зазначити, що в цього, цього разу було дуже важко туди навіть попасти в плані реєстрації, тому що реєстрація розрахована орієнтовно на три місяці тривалості через сайт, через повну передоплату одразу на місці. І При всіх цих умовах за один день всі категорії, в яких ми приймали участь, були закриті. Тобто конкуренція на одне місце, просто щоб виступити, була вже шаленою.
Головний тренер також детально розповів про нагороди, з якими повернулися його атлети.
З офіційних здобутків у нас є золота медаль в категорії до чотирнадцяти років хлопці до сорока кілограмів. Це найлегша категорія. У нас два атлета приймали участь в категоріях ката, це бій з тінню, а два атлета приймали участь в категоріях куміте. Ми стараємося розвиватися в двох напрямках.
Тренер Олександр Сергєєв в свою чергу розповів, які задачі ставила команда на ці змагання і чи вдалося виконати їх.
Ми повезли на ці змагання спортсменів різних вікових груп. І е, дорослі спортсмени, наприклад, Георгій Піцул, який виборов е, золоту медаль, це вже його четверта медаль е, в цій категорії за останні роки. Е, от, тому, в принципі, ми очікували від нього хороші результати, він просто підтвердив наші очікування.
Сам Георгій Піцул каже, приємно розуміти, що він зараз на тому етапі, коли перемога для нього є щось звичне і стабільне, але все одно дуже бажаною.
Взагалі приємно це усвідомлювати, що такий результат став вже, так скажемо, ну, звичайною подією.
При цьому спортсмен розуміє, що такий результат є наслідком його постійного самовдосконалення і роботи над своїми навичками.
Це насправді просто результат дуже багатьох років праці і роботи над собою, щоб приїжджати на такі турніри і просто робити свою роботу, робити її найкраще і виходити звідти завжди з медаллю.
Юний атлет Юрій Павлюк привіз із Хорватії золото. За нагороду дякує своїм тренерам, які зберігали віру в нього. Адже якби не вони, цього всього б не було, переконаний спортсмен.
Я дуже вдячний своєму тренеру і своїм одноклубникам за підтримку, що це теж допомагало мені розминатись, підбадьорувало мене і так далі.
Президент обласної федерації карате, коментуючи результати змагань, зазначив, що чернівецька команда і далі стійко утримуватиме свій високий рівень, якого вдалося спільно досягти.
Ми дуже задоволені, тому що це вперше чотири золота з прем'єр-ліги дитячої. Це найкращий результат в Україні. Завдяки цьому результату чернівецьких спортсменів Україна посіла перше загальнокомандне місце. Ми пишаємося всіми спортсменами. Чернівці, як завжди, попереду. Я впевнений, що карате – це найкращий вид спорту.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.